Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету, яку в народі називають бублики. Дізнаємося, який номінал та рік випускався саме в такому підвиді, які особливості аверса В А, чому монет називають бублики і яка ціна монети співвідношенні із іншими аверсами. Розпочнемо з того, що бублики – це в нас штамп В А, який випускався лише в монеті двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року із реверсом першим, другим та третім. Тож ми розберемо всі ці особливості і дізнаємося їх ціну. Хочу розпочати з того, що треба спочатку визначити, чим характеризується по каталогу штамп В А, і я думаю, після цього ви зможете зрозуміти, чому монета по реверсу отримала таку назву. Отже, штамп В А двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року характеризується так. Ягоди, як ми бачимо, вони великого розміру і мають, як ми бачимо, в гри номер один, два, три дирочки. В інших також ці дирочки присутні, але все залежить від того, наскільки якісно була відкарбована дана монета. Також ми бачимо, що в написі двадцять п'ять та копійок шрифт тонкий і рельєфний. Що ж до грон номер п'ять, то ми бачимо, що права ягода грон номер п'ять вона знаходиться посередині букви П. Саме такі особливості має реверс В А, і в народі його називають бублики. Що ж до ціни даної монети? Для того, щоб визначити ціну, треба нам знати, який аверс представлений у співвідношенні із даним реверсом. Що ж до аверса, як я вже сказав, в двадцяти п'яти копійках може попастись аверс штамп перший, штамп другий та штамп третій. Що ж до аверсів і визначення один, два В М, два В М і три В М, ви можете подивитися всі повні відео на YouTube каналі. Просто зараз скажу, яка буде ціна бубликів у співвідношенні з різними штампами. Якщо ви знайшли монету, що має штамп один, два В М, то знайте, що ціна монети складає від п'ятдесяти до сімдесяти гривень за один екземпляр. Що ж до аверса штампу третього, штамп три В М, тобто бублики в третьому штампі, то монета буде коштувати від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Що ж до штампу другого, то знайте, що ціна монети двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року буде складати від трьох до п'яти гривень за один екземпляр. Тож, всі запам'ятайте, що ця, саме цей реверс має назву бублики через те, що в всіх гронах присутні дирочки у ягодах калини. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити даний штамп, як визначати особливості даної монети та яка її ціна, то присилайте на Viber чи Telegram або коментуйте у відео. Надам повну та якісну оцінку ваших предметів колекціонування. На цьому дане відео я буду закінчувати. Якщо у вас є питання, то їх чекаю.